Скажи чесно, як ти?
Я тримаюсь. Я тримаюсь. Чесно. Але якщо накриває, то накриває сильно. Останній раз це була історія з собакою Крим. Мене ця історія дуже тоді торкнула. Я просто сиджу і плачу. Постав ноги на ширину пліч. Плавно підніми праву руку вгору. Тягнися ребром правої долоні догори, ніби пробуєш тиснути ним на небо. А ребром лівої руки тягнися донизу. В такій позі зроби кілька плавних вдихів і видихів. Уяви, що ти дерево, яке повільно розхитує ніжний вітер. Трішки погойдайся. На вдиху плавно вийди з пози і поклади долоні на груди. На видиху повільно їх опусти. Перепочинь кілька секунд і зроби те саме, але вже з іншою рукою.
Додай цю техніку в свою аптечку самодопомоги. Більше тут.